Подивіться навколо. Весна вже зовсім близенько.
Треба привітати наших мам та бабусь зі святом весни.
Давайте приготуємо для них великий концерт з танцями та піснями про маму і про весну.
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому кінець знайти, треба йому вінець плести, треба йому вінець плести. Кличе мене моя мати через вікно та й до хати, через вікно та й до хати. Через вікно та й до хати, не любому вінок дати, не любому вінок дати. Я ще вчора із вечора не любому вінок сплела, не любому вінок сплела. О, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала. Ніженьками притоптала, рученьками приплескала, рученьками приплескала. Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо.
Коли ми весну зустрічаємо, цвітуть сади, цвітуть поля. Коли ми весну зустрічаємо, теплом вже дихає земля.
Коли ми весну зустрічаємо, ясніше сонечко сіяє, і весь народ у нашім краї радіє, мов одна сім'я.
Коли ми весну зустрічаємо, пісень співаємо дзвінких, вітання від усіх приймаємо, самі вітаємо усіх.
Юля.
Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється. Він радісно співає, він весну нам сповіщає.
А весна та чарівниця щиро нам несе гостинці.
От іде весна лунами, перелогами, лісами, де не ступить від землі, лишить проліски малі.
Як у пустині справицю, зеленіє скрізь травиця.
Як левицю під листь моди.
На берізку гляне близько, у сережках вся берізка.
До верби підійде два білих котика, витриба.
А як здійме руки вгору до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть з вирію птахи.
І сонечко в віконце заглядає, промінчики яскраві усім відправляє. Про весноньку будемо пісні співати, до нас на свято її закликати.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Мавка лісова, молода душа, піснею летіла, листям шурхотіла, бо прийшла весна. Мавка лісова, молода душа, піснею летіла, листям шурхотіла, бо прийшла весна.
Мавка лісова, молода душа, піснею летіла, листям шурхотіла, бо прийшла весна. Мавка лісова, молода душа, піснею летіла, листям шурхотіла, бо прийшла весна. Мавка лісова, молода душа, піснею летіла, листям шурхотіла, бо прийшла весна. Мавка лісова.
Я мавка, донька лісового краю. Я взимку спатоньки лягаю, а навесні я прокидаюся від сну. І піснею своєю зустрічаю я весну.
Вітаємо тебе, Мавко! Раді, що ти завітала до нас у цей святковий весняний час. Будемо разом весну вітати, ніжну й чарівну.
Не може до вас весна завітати. Зачаклувала її зла і заздрісна килина, малята, а охороняє її великий і злий змій.
Якщо серце добре маєш, то і змія подолаєш. Прийде вмить тоді весна, і зрадіє вся земля.
А щоб весну розбудити, треба нам рушати в пригоду, розбудити всю весняну вроду, і пробудеться вона від казкового зимового сна.
Що ж, дітки, допоможемо мавці?
Так,
Допоможемо.
Щоб нам змія подолати і весну розчаклувати, треба кликати підмогу. Вирушаємо всі в дорогу. Лісовик вже нас чекає. Він усе на світі знає. Допоможе завжди діткам.
Треба пісню заспівати і природу оживляти. Нумо, діти, всі вставайте і зеленого шума заспівайте. І прокинеться від сну, бо покличемо весну.
А в нашого шума зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали, сію вію, сію вію, конопелечки, сію вію, сію вію, зелене Ей, заплетися, шуме, заплетися, зеленим барвінком, та й застелися. Сію, вію, сію, вію, конопелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенький.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Не турбуйте ви природу, не руйнуйте її вроду, коли дружні ви малята, буде ліс вас дивувати.
Раді ми тебе зустріти. Бачиш, як сумують діти. Змій веснянку в нас забрав, гарне свято зіпсував.
Не сумуйте ви, малята, разом весну визволяти. Я піду на бійку з змієм, подолати його зумію, щоб людей він не лякав і веснянку нам віддав.
Щоб сонце яскраво світило вгорі, треба співати нам пісні. За руки візьмемось, підем у танок, закличемо весну до нас у садок.
Хлопці, скоріш на сопілочці заграйте. Розбудитися весні скаже і зруйнує чари злі, бо чарівні ці пісні.
Ілюша.
На сопілці? Ілля, на сопілці?
На сопілці люблю грати, хлопців і дівчат розважати.
Красиво.
Красива ніжна музика лунає, усіх людей навколо звеселяє.
А весна та чарівниця щиро вам несе гостинці. Всі з весною оживають, весну красну прославляють.
Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весну дожидали. А вже весна, весна скресла, що ж ти нам не принесла? Принесла вам дрібну росу і дівочу ясну красу. Дівоча я краса, краса, як весняна я дрібна роса, на Дунаю прана, прана, а у меду полована. Ой, ти весна красна, зелень, зелень рясна, ой, ти весна пишна, квіточками вишня, принесла нам літочко, що вродила житечко, озима пшениця і всяка пашниця. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весни дожидали.
Сумно стало так мені, не прокинулась веснянка ні, і на галявині так мало квітів.
А це ми зараз виправимо. Гей, дівчатка, вибігайте і віночки заплітайте. Теж пробуджуйте весну від страшного того сну.
Вона не звучить світло що пілочка співає, і квітнуть квіти навесні, природа співає. У нас є мальва і калина, квітковий дивосвіт. Відроджуйся, матуся Україна, шли усім привіт.
Ми пісню гарну заведемо, в весняному таночку ми підемо. Ми закликаємо весну матусю нашу чарівну.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Хоя, гей, хоя, гей. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Десь тут була, десь тут була подоляночка.
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору, на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці.
Який же я розумний, що вкрав весну. Все тепло і сонце буде одному. Не віддам я людям теплої весни. Хай вони загинуть без її краси.
Ні, не будеш, змію, веселитись ти, визволю веснянку і загинеш ти. Геть, ти, змію, прокидайся, йди зі мною, позмагайся.
Іскру ти скачи в копиці, ліс відразу загориться. Запалаєш у вогні, спопелієш ти на пні.
Ну, хлопці, всі вставайте, змія злого покарайте. Затанцюємо гопак, а ти, змію, зможеш так?
Ось на вас я подивлюся та скоріш розвеселюся. Що маленькі такі діти можуть змієві зробити?
Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупа-тупа тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупа-тупа тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Ой, не можу! Зупиніться ви від мене, Відчепіться.
Віддавай скоріш весну, розчаруй її від сну.
Зла килина чарувала, міцні чари так наклала. Ну, а я охороняю, я прокляття геть не знаю.
Добре серце діти мають і чарівні слова знають. Зачакловану весну ми пробудемо від сну.
Ну, а я вам помагаю, вогники чарівні маю. Хай у серці добро буде, гарну пісню заспіваєм.
Тож хай усюди пісня лине, природу збуджує від сну. Ми заспіваємо пісню добру і розчаруємо весну.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зірка ясная, на небі долю малює. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає. Забився місяць за хмарами.
Вас вітаю я, малята, я весна теплом багата. Я люблю тепло й красу, подарунки всім несу, всім веселощі, гуляння і найкращі сподівання.
От так диво, от казка. Я й повірити не міг, що зустріну я тут мавку і лісового хоч на мить.
Так стається навесні, коли ж віриш в диво, оживає навкруги все, що серцю мило.
Весна чарівна і живе в ній казка, тепло, любов та материнська ласка, а ще висока синіва небес, і є багато радості й чудес.
А на травиці виграє руса, у кожній квіточці своя краса. І ночі зоряні, чарівні світліні, ліси зелені, дорогі мені. Пташині хори і рясні луги, і вод весняних повні береги. Квіток барвистих, весняний розмай, це Україна наша, рідний милий край. Це батьківщина наша, дорога земля, усе тут рідне, ліс, степи, поля. Батьківській землі дорога в світ ясна, а по землі до нас іде весна.
Весна теплом людей зігріє і здоров'я вам навіє, з рідним словом, щоб зростали, щоб звичаї свої пам'ятали.
Хай у вашому домі буде вічна весна, і ніколи вона не старіє, хай дорога буде завжди ясна, і збудеться ваша мрія.
А мрія в нас одна на всіх, хай буде перемога. Що ж, на цьому наше свято закінчується. Дітки приготували подарунки мамам, але роздамо ми їх в групі, щоб старалися, самі підписували. Чому саме мамам? Тому що так як і весна народжує, весною все народжується, так і від мами зароджується життя. Ми вам всім бажаємо одного і головного – це перемоги і здоров'я. Зі святом вас!
Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю.
Ось троянди і бузок. Я намалював садок. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. Зі святом весни!